Такий футбольний сайт, який називається Футбол двадцять чотири, і бачу новину. Яремчук продовжує свою серію у складі Олімпіакоса. Ну і мені стало безперечно цікаво, а що ж це за серія така у нашого Романа Яремчука? Далі я зайшов безпосередньо на свою новину, знайшов інформацію про те, що Олімпіакос гратиме в Кубку Греції проти команди Еллас Сіру. Ну і проскролив вниз. А далі я бачу, що матч цей розпочнеться о тринадцятій тридцять за київським часом. Роман Яремчук вийде в стартовому складі. Український форвард друге поспіль потрапляє до стартового складу Олімпіакоса. Він також розпочинав гру проти Панетолікоса у чемпіонаті Греції з перших хвилин. До слова, Яремчук у цьому сезоні зіграв за Олімпіакос сім матчів у всіх турнірах та забив два голи. І от в мене виникає питання, а де ж серія? Два виходи в старті – це серія? Це ви називаєте серією? Серйозно? Ну і в мене, звісно, виникає тоді питання до автору цієї колонки, її звати Ольга Любушкіна. Навіщо взагалі таке писати? Ви хочете продемонструвати, що наші футболісти кращі, ніж вони є насправді? Так це нікому не потрібно, і тим більше самим футболістам. Ви тримаєте їх в теплій ванні таким чином. Це по-перше. А може ви просто не розумієтесь в футболі і думаєте, що два виходи в старті підряд – це вже якесь досягнення, і тим більше можна називати це серією. Я не погоджуюсь. А що думаєте ви? Напишіть, будь ласка, в коментарях.